Військовим захист, а не утиски прав! Військовим захист, а не утиски прав! Військовим захист, а не утиски прав! Служба не рабство! Служба не рабство!
Ті самі люди, які приймають цей законопроєкт і подають його, вони існують і живуть завдяки армії і людей, які їх захистили. І після цього репресувати їх, ну, є як мінімум несправедливо.
Захистіть права військових! Захистіть права військових! Захистіть права військових! Омбудсмена! Закон про військового омбудсмена! Закон про військового! Служба не рабство! Служба не рабство! Служба не рабство! Військовим захист, а не утиски прав! Військовим захист, а не утиски прав!
Мене злить насправді оцей законопроект стосовно СЗЧ. Мене злить законопроект про непокору командуванню, тому що, на жаль, теж, ну, армія велика, є гарні командири, є погані командири. Я не військова, але я дотична, тому що в моїй родині військові. Мій дядечко військовий, мій чоловік військовий. І мені би дуже хотілося, щоб у військових було більше прав, більше свободи. Зараз мої друзі на фронті, вони дійсно відчувають цю дуже сильну деморалізацію. Вона сукупність багатьох речей, тобто це також і кращі умови для тих, хто не на фронті, тобто зараз оце виїзд 18-22 відкривається однією рукою, другою рукою прикручуються гайки для військових. І мене, як дружину військового, як подругу військових, це просто розриває зсередини, і мені дуже шкода, що в недільний вечір я маю протестувати, а не гуляти зі своїм чоловіком, який приїхав, просто по місту.
Військові не раби! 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 Військові не раби!